Друзі, всім привіт! У нас сьогодні друга серія проєкту “чисTALK”. І я прочитала всі ваші рекомендації стосовно звуку, стосовно картинки і так далі. І повністю з вами погоджуюся, але поки що в нас немає можливості цей звук втілити в життя. Ми користуємося тим, чим є, і намагаємося з того, що є, зробити картинку. Тому поки що терпіть чи насолоджуйтеся, вирішувати вам. Ми працюємо над цим, і наш звук буде покращуватися, і картинка теж. Сьогодні в нас в гостях чудова людина. <laughs> Зараз я вам її покажу більш крупним планом. Людина, яка є душею театру «Малафея», нашого аматорського театру. І це Альонка Миколаєнко! <laughs> Привіт, Альонка!
Привіт.
Скажи, будь ласка, зараз ми знаходимося в приміщенні музею Короленка. З цього музею починалася наша історія. Історія нашого аматорського театру «Малафея». Але до аматорського театру «Малафея» був інший театр. Ти можеш розказати, що це був за театр?
О, я не можу сказати, що це був інший театр. Просто це була наша робота. Ми робили маленькі вистави для діток, ми робили майстер-класи, ми проводили новорічні ранки. І це заходило людям. Людям подобалося, люди приходили. І настав якийсь такий момент, що нам цього, мабуть, стало мало. І з'явилась пропозиція від наших друзів, від театру «Антракт», який теж декілька вистав, здається, зробив в нашому приміщенні музейному. І от Влад Борисенко, пам'ятаю, говорить, а давайте зробимо щось разом. І тоді Люда Вітенко написала сценарій «Французька сторінка в житті Короленка», і ми зробили спільну виставу. Тоді в нашому житті з'явився Серега Древо, це був перший наш актор.
Якщо ти нас дивишся, привіт.
Привіт, Сережа. Да, і ми з цієї вистави виграли премію Короленка. Потім, це вже пізніше було, ми поїхали в Гадяч, але це вже підготувала з нами тоді, да.
Угу.
І от якось так воно закрутилося. Прийшли волонтери, які попросили, щоб ми для діток з інвалідністю казали казочку. А нам потрібні були актори, бо наших сил не вистачало. Тоді з'явилась Інна Кересова, наприклад, Олексій Орел. Олексія ми до того знали, але до того ще в нашому житті з'явився Вова Грібов, Юра Репало. Ну, так.
Слухайте, цікаво, коли ми будемо брати інтерв'ю у акторів нашого театру, послухати їхню історію. Звичайно, що вони подивляться і це інтерв'ю, але якщо вони його забудуть, <laughs> <laughs> мені цікаво буде послухати їхню історію.
Я все пам'ятаю. Пам'ятаю?
Альонка каже, що вона все пам'ятає.
Я все пам'ятаю.
От бачите, я вам не збрехала, це душа нашого аматорського театру, Альонка Миколаєнко. Альонка, скажи, будь ласка, а як ти, ну я не можу сказати, потрапила в театр, бо ти тут була якби, <laughs> да, як ти в театр, да, як театр потрапив, давай не в приміщення музею, хоча це теж цікаво, але як театр потрапив в тебе?
Театр потрапив в приміщення музею. О, я взагалі дуже боялася сцени. Я її просто ненавиділа. Я не любила розказувати вірші в школі. Я намагалася мінімум брати участь там в різних казках, виставах. От я боялася, це було зовсім не моє. І коли я прийшла в музей, а тут треба бути. Ну, або ти нічого не робиш, або ти це робиш. І якось так воно краплинка за краплинкою закрутилося, зав'язалося, що мені все сподобалося. Я почала кайфувати, як від тої самої Снігурочки на Новий рік. Діти, їхні очі, вони такі щасливі, ну це супер. І отак от крок за кроком, крок за кроком.
Зараз ми знаходимося в приміщенні музею Короленко. Про що для тебе це приміщення? Тобто це початок нашого аматорського театру, але про що, які хвилювання в тебе викликає от саме це приміщення? Бо багато репетицій проходило саме тут, в цьому залі.
Ой, це якась, знаєш, безмежна любов. Тепло, яке я не можу передати. От я заходжу в це приміщення, це така енергетика. Ну, ти мене розумієш, це колосальна енергетика. Це оці перші репетиції, ми виходили звідси, мене боліли скули, у мене болів живіт від сміху. Ну, це такі класні спогади. Це любов, це безмежна любов. Це ти віддаєш, просто віддаєш, не хочеш, нічого не чекаєш взамін. І люди приходять і віддають тут себе. Ну, це класне таке відчуття.
Я повністю погоджуюсь з тобою. У мене такі самі відчуття. Мені так подобається тут. Тут якось особлива енергетика, оцих, знаєш, лампових перших зустрічей, коли ніхто Ні від кого нічого не чекав, але старався все ж таки дати, дати, дати оце позитив і добро.
Да. Угу.
Хочеться в тебе запитати, бо Олексій нам розказав свою історію своїх перших, так би мовити, перших кроків у театрі. Але розкажи, як це було?
Угу.
Ти пам'ятаєш все. Якою першою була вистава не аматорського театру і якою першою вистава була вже нашого аматорського театру «Малафея»?
Перша вистава не театру. Це, мабуть, в школі було, якщо так брати. Чи ти маєш на увазі
Я маю на увазі саме в цьому приміщенні, от з чого все починалося. Я пам'ятаю, просто я прийшла до вас на виставу, це ще не був аматорський, да, це ще не був аматорський театр «Малафея», але це була вистава «Романові яблука».
Це були Романові яблука, так.
Я про неї прочитала в Фейсбуці, зареєструвалася, відпросилася з роботи і прийшла.
Ну,
І з цього почався, ну так би мовити, моя любов до аматорського театру.
але вона, пам'ятаєш, яка вона була? Ну, зараз супер.
Вона була супер класна, вона була просто фантастична, вона була така добра. Мені тоді ти показалася такою, ну і зараз, в принципі, такою красунею, в тебе були такі чарівні очі, і просто фантастично було саме дивитися за тим, як люди, які не мають там освіти театральної, просто створюють щось таке, що заворажує увесь зал, і зал просто в захопленні від цієї доброти і любові.
Ну, якщо так рахувати, то французька сторінка була перша.
Угу.
А потім був Теремок, казочка Теремок.
Угу. Угу.
Ну, потім були Романові яблука.
Ого, клас. А що потім було? А це до аматорського театру саме «Малафея», да?
Ну, я рахую, аматорський театр почався з ночі перед Різдвом.
До перших оцих...
Ну, я для себе так рахую, немає якогось там офіційного відліку.
Угу. Угу.
Були Романові яблука, потім знову була французька сторінка, і ти вже була на ній, на цій французькій сторінці був Льоша Кірусов, вже була Інна, Олексій Орел, Серега Дрімов, я була, Люда була.
Угу. Угу.
А потім влітку ми, це не рахується, але можливо і рахується, ми поїхали на дачу Короленка.
Угу.
Теж багато з ким познайомилися в той період. Потім восени був такий маленький проєкт по Сухомлинському. Там прийшли діточки, що цікаво. Ваня Недоборенко там тоді грав, там Вероніка Гожда грала.
Угу.
Хто там ще, можливо, когось я забула. Ну, що ми познайомилися з їхніми батьками, з малюками з цими. Ну і потім, коли ми поїхали вже в вересні на театральний фестиваль у Гадяч, і коли ми приїхали, і та сама Інна, і Льоша, і ти сказала, ми хочемо ще, ми хочемо ще, напишіть сценарій.
Угу. Угу. Угу.
Тоді Люда написала сценарій «Ночі перед Різдвом».
Супер. Але я вже, бачиш, цього не пам'ятаю. От мені здається, що була спочатку французька сторінка, а потім одразу ніч перед Різдвом, тому що все заплуталося. Бачиш, як добре мати людей, у яких хороша пам'ять.
Да. Зовсім хороша, ну.
Щоб деталі пам'ятаю.
Да. Альонка, скажи, будь ласка, я у всіх це запитую, хочу запитати в тебе. Не дивлячись на те, що ти раніше соромилася сцени, зараз ти вже плюс-мінус адаптувалася до сцени, вже...
Знаєш, що мене запитали на вечорі Симоненка? А ви тут новенька, ми вас ніколи не бачили. Це Мар'яні Тексюк запитала, ми разом стояли, запитали, ви новенька?
Ну, я не думаю, що ти прям так змінилася, але буває.
Ні, але я на деякий час я якби, ну, випала, так?
Угу. Ну, той деякий час не рахується.
Ну, це нормально.
Це у нас всі випадають, бо ми всі люди працюючі, ми якби вкладаємо свій час з того, який у нас є вільний.
Да.
Але от яка твоя все ж таки улюблена роль з тих ролей, які ти вже встигла зіграти?
Та ну, знаєш, я ніколи не вважала себе актрисою, якщо чесно. Мені
Слушай, ну це просто ідентично до того, <laughs> що відповів Олексій.
<laughs> до Льошиної відповіді. Да, ну мені реально подобається більше сам процес, більше репетиції, це все комунікація, коли ти там думаєш за той костюм, якісь детальки маленькі. От мені більше це подобається. Ну, але якщо за роль, то, мабуть, мені найбільше подобається роль дячихи. <laughs> Вона така маленька і колоритна, да.
Це з перших. Да, там ще були матючки.
Можливо, це...
Це 100% Альонці подобається, тому що там матючки були. А ну скажи цю свою коронну фразу.
О, ні.
Ну скажи, будь ласка, дай глядачам задоволення.
<laughs> Ах ти ж, сука.
Ще раз, щоб я тебе не перебивала.
Ах ти ж! Ні, не так було.
Та кажи я.
То це ти, сука! <laughs> Далі не пам'ятаю.
<laughs> Просто супер. Просто супер. О, слухай, я в тебе забула запитати перед цим запитанням. Господи, ким працює акторка аматорського театру Альона Миколаєнко?
Ой, акторка театру <laughs> Малафея працює зараз в музеї Панаса Мирного.
Ким?
Науковим співробітником.
Що ти там робиш?
А зараз вчу екскурсії.
Тобто ти будеш розказувати людям про Панаса Мирного?
Да, да, розказувати, писати якісь статті, проводити майстер-класи. Все, що тут, в цьому музеї.
Якщо є якісь фанати Альони Миколаєнко, то ви можете приходити в музей Панаса Мирного і там зустріти Альонку, дарувати їй квіти і пригощати смаколиками.
Угу.
Так?
Да. Я ще іноді працюю декоратором у вільний час.
О, це вже цікаво.
Угу.
Розкажи, що таке декоратор, що саме ти декоруєш і що ти робиш взагалі в цій професії?
У мене є подружка, в якої є своя студія декору. Ну, взагалі-то декор різний буває. Це можуть бути якийсь декор магазину, це можуть бути весільний, ну, в основному це весільний декор і флористика, ну, новорічний, будь-який. День народження, що завгодно.
Я знаю, ти ще робиш букети.
Робила, я б сказала так.
І що це за букети?
Це їстівні букети.
І звичайні букети ти робиш?
О, ну, декілька разів робила. Ну, я роблю їх під замовлення. Я не позиціоную себе як флорист. Я там пройшла навчання, але ні, я не позиціоную себе як флорист. Але так, деякий досвід є в цьому.
А що тобі подобається в професії наукового співробітника? От чому саме музей? Що тут приваблює?
Люди, які приходять, які змінюються постійно. Люди цікаві. Мені подобається спілкуватися з людьми.
Угу.
Це, мабуть, найбільший такий плюс. І постійно змінюється картинка. Ти щось робиш, ти не робиш, ну, ти розказуєш одну і ту ж екскурсію, але кожен день все одно різний. Щось постійно.
Угу.
Ти ходиш на якісь тренінги, на якісь навчання, спілкуєшся на виставках. Ну, дуже мені подобається.
Тобто таке інтелектуальне життя?
Ну, так, <laughs> можна сказати так.
А що подобається у флористиці?
О, це такий політ фантазії класний. Якщо тебе не обмежують, звісно.
Угу.
Це квіти, квіти вони заспокоюють, вони надихають. Люблю квіти. З дитинства.
До речі, Альонка робить нам завжди, якщо це віночки якісь з квітів до вистав. От, до прикладу, була вистава «Ніч проти Івана Купала», і Альонка робила там віночок для головної героїні. Ну і взагалі всякі такі різні штучки по декору робить нам вона. Тому не дарма в нас в театрі зібралися різні люди, які вміють робити дуже багато чого цінного і цікавого. Альонка, скажи, будь ласка, чи є якась роль, яку б ти хотіла зіграти для себе?
Угу. Я б навіть ніколи не задумувалася.
В тебе є можливість зараз подумати.
<laughs> Подумати і, можливо, щось хотілося, знаєш, драматичне. Таке щось глибоке.
Угу.
Не дячиху. <laughs> Дячиха це зрозуміло.
Супер. Слухайте, в мене є ідея, але я вже Альонці її пропонувала, да, але вона віднікувалась.
Це. А я знаю твою ідею.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні, я не зможу, я не зможу.
Але хоча зараз такий час, що воно б, може, і хотілося б, але пропускати через себе ще й таку роль, не знаю. Чи б я морально це зараз витягнула?
Ти знаєш, я про це думала і думала, чи потрібно людям оце страждання, да? Тобто драматична роль – це завжди про якесь страждання або про вивільнення. То для мене це, знаєш, про те, щоб прожити це дуже глибоко і через оцю емоцію вивільнитися. Тому що в цьому світі саме такої емоції не вистачає, це як на мене.
Ну, можливо.
Але ми, до речі, можемо спитати в наших глядачів, які будуть дивитися нашу розмову, чи хотілося б їм побачити саме драматичну виставу і сказати свою думку стосовно того, взагалі, чи це доречно зараз в цей час. Але цікаво, як люди будуть реагувати саме на драматичну виставу, так?
Ну, цікава думка, так.
Угу.
Бо те, що моє внутрішнє, не означає, що це так всі бачать.
Яке твоє взагалі відношення до театру? Що це для тебе? От саме до нашого театру.
А це місце, де можна ні про що не думати. От ти приходиш сюди, ти відпускаєш всі свої проблеми, всі свої негаразди, ти тут відпочиваєш морально. Для мене це дуже такий класний релакс. Дуже люблю наш театр. І були такі моменти в житті, що якби не театр, я не знаю, як би я їх пережила. Тому дуже люблю цих людей, дуже ціную їх, їхню підтримку. Тим більше зараз, коли ти не знаєш, що буде завтра, але і люди навіть в такі темні часи, з якими добре, весело, радісно, і ти відволікаєшся, хоча б на трішки.
Угу.
Це супер.
Угу. Є якісь побажання нашим глядачам? На тепер, на майбутнє нічого не будемо бажати.
Угу.
Будемо бажати саме на тепер.
Живіть кожним днем, кайфуйте від того, що є сьогодні. Якщо вам хочеться зробити якусь маленьку дурницю чи щось таке, що ви ніколи не робили, робіть це. Життя, можливо, не таке довге, як нам здається. Хочеться вам записатися на якийсь там театральний гурток, ви про це все життя мріяли. От підіть і запишіться, сходіть. Зробіть те, про що ви давно мріяли.
Використовуйте поради від Альонки Миколаївни, вони дійсно... Миколаєнко, господі, Альонка Миколаївна.
Я Миколаївна, да.
<laughs> Чудово, я не помилилася. Миколаївна, Альонка Миколаєнко. Супер, клас. Я запам'ятаю, бо я, якщо чесно, Альонка та Альонка, господи, прости, скільки років, просто Альонка.
Яна Олександрівна.
Яна Олександрівна, але не потрібно.
Да, бачиш, пам'ятаю.
Не використовуйте це у повсякденному житті. Альон, ще така рубрика, коротше, хотіла її вести, забула її вести з Льошею, була перша розмова така, і просто воно в мене вилетіло з голови. Питання до мене будь-яке.
Що для тебе театр «Малафея»?
Для мене театр «Малафея» – це моє втілення. В плані того, що в цьому театрі я втілююся. Це все, що я зібрала за свій набутий життєвий досвід, от все я втілюю саме в цьому театрі. Для мене це теж підтримка, теж любов, це розвиток і дуже багато уроків для життя. Я не всі проходжу вдало ці уроки, але я намагаюся. І для мене це про те, щоб засвоїти ці уроки і далі йти по життю і бути, і залишатися людиною.
Це класно. Ти згадала про розвиток. Знаєш, що мені дуже подобається ще в нашому театрі, що от ти познайомився з людьми там у 2018 році, наприклад, да? І вони були там такі сором'язливі, там щось боялися. Зараз пройшло 6 років, і ти дивишся ці 6 років, як вони розвиваються, як вони стараються, і вони зараз такі класні, круті, і це дуже класно, як на мене, дивитися за людиною, яка так росте, росте, росте на твоїх очах.
Так, погоджуюсь, погоджуюсь.
Це супер.
Спостерігати за тими людьми, які пройшли досить довгий час від початку до кінця, це просто фантастично прекрасно.
Мгм.
І люди, які просто з якихось своїх маленьких талантів розвивають їх в великі таланти і не соромляться цього. От це велике щастя, тому що мати таку можливість і користуватися нею, ну це не абияка радість у житті. Зараз у нас є ще така рубрика, коротше, вона називається «Як звучить?». От в даному випадку буде «Як звучить Альона Миколаєнко». Ну, як завжди, я виходжу з кадра, беру калімбу і передаю її Альонці.
А, давай.
А ви слухаєте, як звучить Альонка Миколаєнко. Альонка Миколаївна Миколаєнко.
Ось і Яна.
Я не буду тебе вчити грати, ти все знаєш сама.
Я поняття не маю, що це таке.
От ти не маєш поняття, але просто налаштуйся зараз, побач, що це таке, і дозволь собі звучати.
Як вона грає? Тут треба її трішки дужче. Я нічого не розумію. Янчик, як вона грає?
Клацай, просто клацай по клавішам. Клацай, клацай.
Нічого не чую.
А ти просто так дзинь, дзинь роби. О.
Якось так?
Так. Ну це ж твоя мелодія. Ще є така функція прикольна, можна перекинути оту штуку, бо всі чомусь не перекидають її, але це так дивно за цим спостерігати, що ніхто не перекидає.
Да. А що за штука?
Я допоможу тобі. Да, оцю штуку перекидаєш і знову граєш по клавішам і спробуй зараз звучання.
Ага.
Це моя мелодія.
Це була Альонка Миколаєнко. Ви всі послухали, як вона звучить. Але вона продовжує звучати. Люди не зупиняються. Калімба.
Заберу з собою додому.
Калімба їм подобається.
Клас. Беру її з собою. Клас. Мені сподобалось.